шістдесятидвохрічний пан Олександр з Донеччини. Всього за десять кілометрів від селища, де він проживає, без перестанку точаться бої. Тому до звуків вибухів він звик. Та ніяк не думав, що один зі снарядів прилетить у його подвір'я.
Я управлявся біля худоби. У мене було, ну, в смислі, в нас у сім'ї було чотири, чотири, чотири корови. І ми біля їх управлялися. І тут буквально я набрав сіна в корзину, щоб понести корівці, корівкам, вірніше. І тут я почув взрив.
Чоловік одразу ліг на землю. Каже, це його і врятувало, адже снаряд розірвався в двадцяти метрах від нього.
Просто машинально я так повернувся і дивлюся, вся нога в крові. І якраз от не нога конкретно, а от де колінна чашечка і підколінна, підколінна ямка. І оце ця підколінна ямка якраз вся була в крові, і там от у мене порізало осколками.
Та найбільше пан Олександр переживав не за себе, а за рідного брата, який тоді разом з ним був на подвір'ї.
Перша думка була за брата, да, що, що з ним, що, тому що і він на подвір'ї там теж щось робив.
Олександру уламками зрешетило половину тіла, братові метал потрапив в голову. Наші військові, які були неподалік, надали першу допомогу. Далі у чоловіка операція в Курахово та ще три у Дніпрі. А потім його з братом евакуйовують до Львова у Національний реабілітаційний центр «Незламні».
Доставили хворого за кровотечею, яку неможливо зупинити. Там, тампонада два рази не дала ефекту.
Коли одного дня при подачі в перев'язувальну хворий закровив активно і не зміг дійти до перев'язочної, фактично впав в коридорі, де йому мусили активно зупинити ту кровотечу, притиснувши і затампонувавши, стало зрозуміло, що є проблема гірша. І після чого вирішено було швидко подати його на комп'ютерну томографію.
Згодом зробили ангіографію і виявили, що насправді причиною цьому був уламок в стегновій артерії. При кожному русі він різав стінки судини і тому з неї йшла кров.
Є в нас тут осколкове поранення, це осколок і псевдоаневризма, яка сформувалася внаслідок розриву глибоких гілок глибокої стегнової артерії.
Не гаючи часу, чоловіка вирішили оперувати.
Взяли ендоваскулярно, зайшли прицільно в цю артерію і закрили його артерію спеціальними з мікрофібри спіралями.
Доступ виконувався через артерію з плеча під рентгеном. Попри те, що уламок залишився в тілі Олександра, він йому більше не загрожує, адже лікарям вдалося зупинити кровотечу.
Ми надіємося, що Все з ним буде добре, жодних ускладнень після операційних рани і тої ділянки, яка була проблемна, немає. Вона фактично загоїлась. Це ще один признак того, що все зроблено добре, тому що якби були, не дай Боже, якісь рецидивні речі, так, то рана не закривалася би, а так вона закрилася повністю. Пацієнт готується до виписки.
Пацієнта очікує ще одна операція, щоб повністю відновити рухливість ноги. А щодо брата Олександра, який також мав поранення, то з ним все добре і нині він на реабілітації. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.